Вітаю вас! Пропоную вам економічне відео. Да я знаю, знаю, що на сьогоднішній момент це економічне відео. Купувати мені долари або продавати мені долари, розумію. Або є світло, нема світла. Теж розумію. Але я все-таки пропоную вам маленьке відео, але все-таки про економіку. Дивіться, це із сайту Національного банку України. Інформація про депозити і кредити за одинадцять місяців дві тисячі двадцять другого року. Ну, що називається, для інформації, щоб розуміти, що відбувалося, що не відбувається. Я не знаю, розміщаєте ви гроші в банк на депозит чи не розміщаєте. Ну, можливо, кредити берете. Виходячи з цієї ситуації, зараз ми розберемо з вами, що реально відбувається. Тільки почнете мені говорити, що ви так не робите, говорю, а вам дивіться, все видно. Тут якраз дуже чітко все пораховано. Що що Нацбанк рахує дуже чітко. Ну що почнемо? З депозитів? Ну, звичайно. Значить, дивіться, це листопад, це жовтень, а ну це відповідно дві тисячі двадцять перший рік. І тут, як бачите, з рок місяць. Але оці відсотки мені не дуже подобаються, я їх перебив трошки в грошики. І так, дивимося. Депозити! Ваші, ваші, ваші депозити. В гривні зросли. Бачите, за тринадцять мільярдів лише за листопад. Тобто додаткова кількість депозитів в гривні населення зросло на тринадцять мільярдів. Ну, не скажу, що багато, але... Ну, я знаю, є така традиція. Багато українців от, отримали відсотки і переклали, отримали, переклали. От тринадцять мільярдів. З початку року, тобто фактично незважаючи на війну, бачите, сто, майже сто чотири мільярди. Тобто додатково кількість гривневих, повторюю, гривневих депозитів зросла на сто чотири мільярда гривень. Ну, по-перше, це ще раз показує, що гроші в українців є. Є, не прибідняйтесь, люди. От тільки не треба прибіднятися, будь ласка, мені. сто чотири мільярда на дорозі не валяються. З іншої сторони, це теж показує, що частина українців дійсно, ну, якби розміщає гроші в банк на депозит, не зважаючи на війну, не зважаючи, як це не дивно. Хоча я знаю, що дуже багато кажуть, да всі, ні. Не всі ж е, такі паніку... панікери, як ви. Є люди розумні. Оце гривня, а оце, бачите, долари. Тим паче, я звертаю вашу увагу, що це прораховано в долари. От ми дивимося листопад. В листопаді на двісті вісімнадцять мільйонів доларів зросли валютні депозити. Як бачите, така показник дуже добрячий. А якщо взяти за рік, то зменшились сімсот дев'яносто п'ять. Чому? Дивіться, на початку війни дійсно українці дуже активно забирали валюту, перш за все з валютних депозитів. Було, було, було. А зараз почали навпаки.
З чим це пов'язано, то ви самі знаєте. Ну, по-перше, відсотки піднялись, да. Крім того, банки почали пропонувати цю пільгову, коли ви можете купити валюту за пільговим курсом, але треба розмістити в банку депозит. О. Працює? Працює. двісті вісімнадцять за місяць мільйонів. Це добряча сума. Добряче, добряче. І дійсно, можна сказати, що ну, ідея, яку запропонував ен бе у, яку впровадили банки, спрацювала. Дійсно, частина українців, які, ну, скажімо так, хочеться купити долари за офіційним курсом, будь ласка, купуйте. Так що, як бачите, ну, з точки зору банківської системи, який робите висновок? Добре. Депозити в гривні, в валюті зростають. Що ще може бути погано? Ну, давайте зразу подивимось на відсотки. Дивіться, відсоток тут рахують середній. Тому, бачите, тут десять відсотків в гривні. Ви скажете, ну, є по вісімнадцять, по дев'ятнадцять, да, да. Можна знайти банки, де відсотки за гривню депозитом, ну, майже двадцять, майже, майже, майже двадцять. Да, вони зросли, зросли, дивіться, і е, в порівнянні з минулим роком, в порівнянні з жовтнем, тобто, да, дійсно, відсотки по гривням депозитам підросли. Що стосується валютних, бачите, тут стоїть нуль цілих сім. Хоча на сьогоднішній момент ви можете знайти депозит в доларах під півтора відсотка річних. Тобто, як бачите, більше. І хоча показує, що нуль, ну це, говорить, методика трошки обліку <laughs> спрацьовує. А так, в принципі, да, дійсно підросли. Що є, та є, підросли. Ну, що вам скажу? Добре, добре. Ну що, кредити? Значить, дивіться, дивимося кредити фізичних осіб, але фізичні особи зараз кредити тільки в гривні, тому валюту не дивимося. Що ми бачимо? Мінус бачимо. <clears throat> За листопад місяць кількість наданих гривневих кредитів населенню зменшилась на півтора мільярда. Це все в мільйонах, але гривень. Як бачите, таке має місце. А якщо взяти з початку року, взагалі там вісімнадцять і сім десятих мільярда. З чим це пов'язано? Перш за все з тим, що банки на сьогоднішній момент ну, не дуже хочуть і спішать надавати вам кредити. Ну, знаєте, хто вас знає, ви можете і не погасити. Да. Тому на сьогоднішній момент політика така. Старі кредити погашаються, нові видаються тільки, тільки деякі. Тому, да, зменшується. Ну, знов таки хтось скаже, ой, це ж погано. Хто його знає, погано чи добре? Ну, хтось скаже, ой, я набрав кредити, не знаю, як погасити. Той говорить, так як без кредитів життя нема. Ну, то це ж протиріччя. Але, да, дійсно, на сьогоднішній момент банки якби гальмують надання кредитів фізичним особам. Що є, то є. Ну і від них вимагати або на їх гримати, <laughs> бачите, немає зв'язку.
Тепер юридичні особи. Те ж саме, ви бачите, в національній валюті навіть зменшилось. Це за п'ять мільярдів, це знов дивіться, це якщо брати за листопад. А якщо брати з початку року, то зросло на двадцять шість мільярдів. Знов таки, яка ситуація? Дуже активно банки видавали гривневі кредити, коли була посівна. Да. Ну дуже, дійсно активно видавали, і от це якраз показник двадцять шість мільярдів, це літо, літо, ну весна, літо і так далі. А зараз е, ситуація помінялась, збирають урожай і погашають. І банки зараз не спішать видавати нові кредити і юридичним особам. Чому? Ну, знаєте, видавати, як би сказати, не дуже хочеться. Ну, знов таки проблема. Розумієте, яка ситуація? Так як війна, навіть бізнес, який говорить, я погашу. Але знаєте, от тому, скажімо так, давайте так. Видаємо, але не спішимо. Дійсно, на сьогоднішній момент банки, ну, нові кредити стараються не видавати. От старі погасити, добре, нові не дуже. Бачите, тут мільярд. Це що, така сума? Ну, да ні, стоп, стоп, стоп. Ха, що там математика мене тут підвела. Точно підвела. Зараз ми це підчистимо. Оце що це таке? Бачите, от, от це така математика. Порахувала, чорт зна що. О, друге діло. Та ні, стоп. Це. Опа, а ну, оп, оп, оп. О! Це друге діло, це мільярди. Значить, дивіться, що по валюті. Валютні, як бачите, кредити, валютні кредити з початку року, да, зменшились. Тобто, фактично, що відбувалося? Депозитів менше і кредитів. Ну, дійсно, банки старалися, щоб бізнес максимально валютні кредити погашав, погашав, погашав. Ой, що то погасили? Що то погасили? Але, бачите, от за останній місяць на двадцять дев'ять мільйонів більше видали. Так, да, да, є. Це частково пов'язано з тим, що ці кредити якраз от НАК «Нафтогаз», так далі. Ну, ну розумієте, яка ситуація, говорить, нам треба валюта. Ну, добре, давайте трішки. <laughs> Хоча двадцять дев'ять мільйонів за місяць це не так мало. Тобто на сьогоднішній момент що ми спостерігаємо? Спостерігаємо ми наступне. А, ну відсотки давайте глянемо заодно. От відсотки по гривневим кредитам для населення. Ну, бачите, тридцять сім, тридцять п'ять, дуже-дуже високі. Для юридичних, от тут, знаєте, да, ви скажете двадцять відсотків, дев'ятнадцять відсотків, не заперечую. Да, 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 відсотки по гривневим кредитам для бізнесу близько двадцяти відсотків. Ну так, облікова ставка двадцять п'ять, що ж ви хочете. Зараз, да, дійсно, виходить так, що відсотки по кредиту високі, а відсотки по кредиту для населення дуже високі, тому що це споживчі кредити, а споживчі кредити завжди високі відсотки. І тому дійсно, на сьогоднішній момент, що ми спостерігаємо? Банки стараються кредити видавати, але не дуже активно, депозити залучати і купувати О В Д П, О В Д П, О В Д П, військові облігації. Да, на сьогоднішній момент це якби більш спокійніше. Залучили депозити, купили О В Д П, вони погашаються. Ну, А видав кредит, чорт його знає, погасять, не погасять, що населення, що бізнес. Та ж проблема. Ось така коротенька інформація, дуже оперативна, дуже доречна, ну будете тепер знати. Розміщати гроші в банки на депозит, не розміщати — ваше рішення, ваше, але я вам показую, що дехто розміщає і валюту, і гривню. Причому останнім часом дійсно більше розміщають валюту на депозит. Ще є те є. Все, дякую за увагу, всього найкращого, та побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.